Ми знаємо, що військовослужбовець – це не просто один з атрибутів державної незалежності у всіх країнах, у всіх державах. Це є великий національний скарб. Особливо ми це починаємо розуміти, коли ми перебуваємо у стані війни, що це є особливий дар Божий для нас з вами, наші солдати, наші військовослужбовці, які роблять можливим існування, саме життя нашого народу, його свободу, незалежність.
И на добрую згадку про сегодняшний.
Господь покликав нас як капеланів для того, щоб ми дали гарантії цьому світу, цим викликам, що мир – це є найбільша зброя. Ми є всі, попри все, немічні, кволі, хиткі, але Бог вибрав нас, таких кволих, немічних, для того, щоб завстидати сильних. Така мудрість Божа.
Дякую за службу українському народу, дякую за підтримку Збройних сил. Всього самого найкращого.
Національна гвардія перша серед силових структур впровадила службу військового духовенства у дві тисячі сімнадцятому році. Штат військових капеланів збільшується. В цьому році було введено ще три посади. І саме цікаве, що ці три посади зайняли представники капеланської служби Української греко-католицької церкви.
Якщо брати греко-католицьку церкву, то у нас шість капеланів, і вони, ну, на даний час більшість становиться захід, на заході і один безпосередньо в Києві. І хочу сказати, що ВИКУ проводить роботу, і ця праця, вона дуже ефективна, особливо стосується роботи з сім'ями військовослужбовцями. Дуже у нас сильно запроваджена це недільна школа, робота з дітьми.
Стан капеланства, як ми його сьогодні маємо в країні, це таки перемога. Це перемога команди. Це команда.
Турбота про цінності, турбота про, про серце війська, сьогодні вона, звичайно, перебуває у руках капелана. Тому для нас дуже важливо також впродовж наступних років докласти максимально зусиль, аби ставати кращим. Завдання – це систематизувати якось, так, привести до спільного знаменника усе те, що ми кожен окремо відчували в своїй праці. Кожен окремий досвід тепер має стати такою інвестицією у наше спільне майбуття.
Це би було, напевно, перше.